Всім привіт! Ось з самого ранку прочитав новину, що Україна може створити просту ядерну бомбу, ядерну зброю в тому випадку, якщо Америка перестане надавати допомогу Україні. Це заявила The Times з посиланням на Міністерство оборони України. Тобто це заявило Міністерство оборони України. От я собі думаю, чи ви там взагалі неадекват, чи ви там взагалі в іншому світі живете? Просте запитання. Хто вам її дозволить зробити? Хто? Зараз жодне питання у Верховній Раді не вирішується без згоди Америки і Євросоюзу. А ви тут ядерну зброю хочете робити. В підтвердження моїх слів слухаємо наступну новину. Значить, вже Fox News, це офіційно на телеканалі заявили, що Трамп уже дуже скоро відсилає людину в Україну. Це буде дуже поважна людина, ще ніхто не знає хто, але вже вона їде і буде вирішувати ситуацію навколо припинення війни. Тобто Трамп уже вирішує ситуацію в Україні. Він вже пошле людину, і вже та людина буде вирішувати ситуацію про припинення війни в Україні. І навіть ніхто не буде питати ні Зеленського, ні Слуг народу, ні Єрмака, ніде нікого. Бо Америка тут все рішає. І цей факт є підтвердженням того. І так само Майдан вона спланувала і підтримала, а народ це підхватив. І всі процеси керує Америка. Про яку ядерну зброю йде мова? Кучма нашу українську ядерну зброю віддав за безцінь ще в кінці 90-х, на початку 2000-х американцям за копійки. І то навіть не за гроші, а за якісь там борги списані та за паливо для атомних станцій. Ну і може там на лапу дали йому трохи пару мільйонів доларів. Ось так. А тепер маємо.